Привіт всім, до вашої уваги топ десять моментів баблів у Києві та Луцьку. На десятому місці ефектний and one від форварда Київбаскета Вадима Заплотинського. На дев'ятому місці надальне влучання від захисника Біпи Олександра Рябчука. Капітан одеситів забивав і Київбаскету, і Старому Луцьку. Повертаємось до данків. Драйвове завершення швидкого нападу від новачка Київбаскета Дані Кінгсбі. Ще одне перехоплення, ще один швидкий напад і ще один данк. Кирило Панфілов зі Старого Луцька. Ефектних фастбрейків багато не буває. No-look pass від Михайла Горобченка і кидок згори від Олега Станішевського. П'ятірку відкриває лідер Прикарпаття Говерли Сергій Старцев зі своїм цирковим влучанням. Ще трохи фастбрейків, лідер Будівельника Володимир Конєв і його фірмове завершення швидкої атаки. Трійку відкриває універсальний солдат Дніпра Сергій Загреба, який встигає і блокшот супернику поставити, і два очки набрати. На другому місці ще один розкішний пас від Михайла Горобченка, який передачею поміж ніг суперника знаходить під кільцем знову Олега Станішевського. Очолює хіт-парад алей-уп від Прикарпаття Говерли Андрій Лунюк на Артема Водолазького. Це найкращий момент ігрового тижня Суперліги Parimatch.